250 тисяч гривень від держави. Таку суму становить максимальна грошова виплата за державною програмою мікрогрантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу. Щотижня фахівці Горішньоплавнівської філії Полтавського обласного центру зайнятості та відділення Ощадбанку в місті Горішні Плавні проводять семінари серед безробітних громадян, а також підприємців, інформуючи про деталі цієї програми. Порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу регулюється постановою Кабінету міністрів від 21 червня 2022 року номер 738 та наказом Міністерства економіки України від 6 липня 2022 року номер 1969. Держава надає безготівкові мікрогранти на придбання відповідно до розробленого отримувачем бізнес-плану, обладнання, ліцензійного програмного забезпечення, тварин, сировини, матеріалів, товарів та послуг, пов'язаних з виробництвом продукції.
Що таке взагалі мікрогрант? Це безповоротня, безготівкова допомога від держави на відкриття свого власного бізнесу. Які там умови є? Мінімальна сума для відкриття власного бізнесу – це 50 тисяч гривень, максимальна 250. Якщо людина планує відкрити свій бізнес і в нього сума від 50 до 150, то людина повинна створити одне робоче місце та працевлаштувати туди людину. Далі, якщо це сума 250 тисяч гривень максимальна, то обов'язкова умова створити два робочих місця.
У Горішніх Плавнях від 1 липня, коли почала діяти програма, дозвіл на отримання мікрогранту від держави отримали двоє осіб. Консультації щодо отримання безготівкового мікрогранту та розробки бізнес-плану проводять фахівці Центру зайнятості й Ощадбанку.
По-різному. І розширення бізнесу – це, наприклад, існуючий бізнес, але вони хочуть купити якесь обладнання та сировину. Наприклад, зараз, да, ситуація така складна, і багато постачальників, які вже не дають в розсрочку сировину, може, щось вони якийсь напрямок новий собі намітили. Тому є і клієнти, які розширюють бізнес, такі в нас є, є й нові клієнти. Заявки дуже бувають, знаєте, неочікувані погодження, наприклад, ну, по Полтавській області я знаю, що жінка, от, наприклад, подала заявку, в неї цех по пошиттю одягу для собачок. І вона виграла той грант, їй дали гроші на покупку обладнання і сировини. Тобто, пожалуйста, хтось на кав'ярню подає на обладнання і на меблі для кав'ярні. Варіантів багато.
Створення робочих місць та працевлаштування на них осіб отримувач мікрогранту має виконати впродовж півроку від дня укладання договору мікрогранту. Цей пункт є обов'язковою угодою договору. Таким чином, сплачуючи впродовж 3 років податки, отримувач мікрогранту повертає державі отримані на розвиток власної справи кошти Тобто напряму мікрогрант державі не повертається, він повертається через сплачені податки. Строк реалізації проєкту – 3 роки. У разі невиконання обов'язкової умови отримувач зобов'язаний повернути різницю між сумою отриманого мікрогранту та фактично сплаченими податками, зборами та єдиним внеском на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Заяву на отримання мікрогранту можуть подати громадяни України, фізичні особи-підприємці громадяни України, юридичні особи, кінцевими бенефіціарними власниками яких є громадяни України, громадяни, які станом на дату подання заяви фактично не перебувають та не проводять свою господарську діяльність на тимчасово окупованій території України або на територіях, які включені до переліку територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних дій. Громадяни, які не проводять господарську діяльність на території Російської Федерації та Республіки Білорусь, громадяни, які не віднесені до юридичних або фізичних осіб, до яких застосовуються спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, а також громадяни, які не здійснюють виробництво та реалізацію зброї, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, обмін валют.
Те, що стосується мікрогранту, то, як вам вже сьогодні було сказано, що не потрібно навіть реєструватися фізичною особою підприємця зарані для того, щоб подати ту заявку. Ви спочатку її подаєте, і якщо ви проходите всі етапи погоджень, тоді вже, коли ви отримали позитивне погодження, ви маєте термін на те, щоб зареєструвати фізичну особу підприємця.
Надання мікрогрантів здійснюється Мінекономіки на підставі рішень Державного центру зайнятості. Заява на отримання мікрогранту подається самостійно через комп'ютерну версію Дії.
На етапі подачі ви в Дії, це не телефонна версія, це комп'ютерна версія Дії, ви заходите туди, коли ви створили заявочку, підготуйтесь до цього, щоб у вас були всі документи на руках, щоб у вас вже бізнес-план був написаний, бо у вас вже буде обмежений термін подачі. І ви повинні мати електронний цифровий підпис, тому що заявка без електронного цифрового підпису, якщо на неї не накладено електронний цифровий підпис, вона оброблятися не буде.
Невід'ємним додатком до заяви є бізнес-план, форма якого визначається Мінекономіки. Однією людиною заявка подається лише один раз.
Другого разу вам не буде надана така можливість. Ну, звісно, що якщо там якась технічна там помилочка або ще щось, її повернуть вам на доопрацювання. Але заявка подається один раз. Якщо у вас погана кредитна історія, в стадії банкрутства знаходиться юридична особа, то, ну, звісно, що такі заявки можете не подавати, це зразу буде на першому етапі приводом для відмови вашої участі у цій програмі. Якщо у вас хороша кредитна історія, все у вас добре з вашою репутацією, тоді ви вже попадаєте в центр зайнятості на затвердження свого бізнес-плану, затвердили бізнес-план. Коли у вас є позитивні рішення, ви йдете, реєструєтесь і приходите до мене в відділення, ми відкриваємо вам рахунки. Рахунки відкриваються, один рахунок 2600, звичайний господарський рахунок, другий рахунок відкривається для зберігання коштів вашого гранту.
Впродовж 3 років Державний центр зайнятості здійснюватиме моніторинг та контроль виконання умов договору шляхом періодичних виїзних оглядів місця провадження господарської діяльності отримувача мікрогранту.
Одразу хочу зауважити, що зняти їх готівкою і розпоряджатися, як вам заманеться, або перераховувати кошти не згідно бізнес-плану ви не зможете. Цей рахунок, ви його будете бачити в клієнтбанку, але вам буде він недоступний. Ви його зможете обслуговувати тільки в Ощадбанку з паперовим носієм, з платіжкою, з вашими договорами. До договорів, звісно, що рахунки додаються специфікації, все як положено. Ми перевіряємо, а чи це співпадає з вашим бізнес-планом, і тоді тільки ми робимо оплату цих рахунків. А на це вам дається 6 місяців. Через 6 місяців і один день ми ці кошти, якщо ви їх не використали, ми повертаємо їх назад до бюджету.
Програма мікрогрантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу входить до грантової програми державного проєкту «Є робота», спрямованих на стимулювання підприємницької діяльності. Таким чином, держава спрямовує сили і кошти на активізацію підприємництва і створення робочих місць. Програма мікрогрантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу має діяти до кінця поточного року. Чи діятиме вона наступного, поки невідомо.